У мене до вас три питання. Я прослухав прекрасний звіт і, чесно кажучи, хочу вам сказати, що ви ще поки що не на посаді Максима Козицького, бо звіт як голови обласної адміністрації вийшов дуже гарний за 2 роки. А питання у мене, по суті, таке саме коротке. Чому обласна рада не зібралася на позачергове засідання 24 лютого? Чому ви, як голова обласної ради, не скликали позачергову сесію? Це перше запитання.
Відповідати можна?
Так.
24 лютого о 9 ранці було зібрано всіх керівників фракцій на відповідне зібрання стосовно тих подій, які відбуваються, і спільною позицію, яка була озвучена за результатами нашої зустрічі. Ми пригадуємо, що сесія була рівно за декілька днів до, на жаль, початку повномасштабного вторгнення. Всі позиції, які обласна рада на цей час мала і розуміла, які виклики перед нами стоять, висловила у вигляді тих чи інших прийнятих рішень і звернень. І далі ми розуміли, що ми як депутати важливо повинні бути присутні в тих штабах гуманітарних, волонтерських, які були розгорнуті по всій території області, для того, щоб максимально забезпечувати життєдіяльність нашого регіону.
Дякую. Наступне запитання.
Дякую. Я прибережу коментар на виступ обговорення з цього приводу. Скажіть, будь ласка, ну, якби всім відомо, що формування депутатської більшості у 2020 році, ідея її формування належала одній людині. Очевидно, що тоді фракція Європейської солідарності і та людина, яка це робила, вона навіть собі не могла уявити, до чого дійде в стосунках з фракцією «Слуга народу». Але у мене питання по суті. Як наслідок. Скажіть, будь ласка, 7 грудня 2022 року в обласну раду зайшов бюджет. Чому ви, як голова обласної ради, не наклали резолюцію бюджетній комісії розглянути і винести на сесію? Це вас Синютка Олег Михайлович просив так зробити?
Ну, по-перше, я не знаю, якій людині яка ідея про що належить. Виключно з 1 грудня 2020 року я виконую обов'язки голови Львівської обласної ради і відповідаю виключно за те, що відбувається в стінах Львівської обласної ради і за роботу апарату інших структурних підрозділів. Стосовно бюджету, 7 грудня зайшов звіт про виконання бюджету за 2022 рік і жодних, скажімо, не накладань резолюцій чи будь-яких інших резолюцій, доручень і так далі мною не було здійснено, які б зупинили слухання бюджету, відповідно, зупинили процес затвердження бюджету Львівською обласною радою. Дякую.
Дякую. І останнє питання тоді. Про всяк випадок нагадую, що вам надіслано було розпорядження голови ОДА про обласний бюджет Львівської області, але це в обговоренні. І останнє питання. В тому, що Львівська обласна рада пасе задніх, втрачає ініціативу, яку раніше мала в цілому як орган місцевого самоврядування обласного рівня, втратила бюджетні повноваження. От хто, на вашу думку, є найбільш винний?
Ворог, який називається Російська Федерація. Дякую.